Всім привіт! Вітаю вас на каналі OOPS-BABY. Мене звати Леся. Це наше царство іспанських та німецьких лялечок та пупсиків. Сьогодні відео про пупсів BERJUAN, про саме маленьких, самих таких цікавих. Їх багато буває різних. І я розкажу вам, які є види, скільки вони сантиметрів, які є ізюминки у цього бренда, а саме про домовичків Biggers. Покажемо вам, які вони є та які на них ціни. Дивіться далі. Дякую. І так, тут у нас представлені пупсики іспанського бренду BERJUAN. Також його називають Берхуан. Хто як читає, так і вимовляє. Ми будемо називати їх бержуанками, бержуанчиками. Фабрика була заснована в Іспанії, в місті, верніше в провінції Аліканте, місто Оніл, то ляльковий рай, виробників там лялечок і пупсиків дуже багато. Є дані, що вона була заснована в 1977 році. Як і у всіх фабрик іспанських, це сімейне виробництво. І там досі працюють діти та онуки засновників цього бренду. Я показую вам, які вони милі і красиві ці пупсики. Знаю, що у нас є традиція, коли бабусі та інші родичі дарують для дітей якомога найбільшу ляльку при народженні, на хрестини, але вважаю це не те, що помилкою, але є варіанти, коли можна подарувати пупсика, яким дитина буде гратися майже відразу, тобто його можна, деяких можна ложити в кроватку, да, їх можна купати. Коли дитинка маленька ще грається, ще, так би мовити, не знає, як гратися з такими ляльками здоровими, не може з ними гратися, а малесенькі, які поміщаються в ручках у дитини. Так, почнемо, з яких почнемо. Ось на коробочці написано Міні-Гордітос. Це пупсики 12 см. Ось вони такі смішнючі. У них такий шкафчик, де вони сидять. Їх тут небагато лишилося, але вони є. Вони кожен має пустишку.
Розмір 12 см і дуже дешева ціна, як на таких пупсиків. Вони приблизно коштують 350 гривень. Це ще, так би мовити, прошлорічна ціна. Не знаю, що там буде далі, поки така ціна. Так, буду називати ще також артикули. Тобто в цього, ну, на сайті можете вбивати 0170, 0170, і ви його знайдете і замовляти. Міні-гордітос такий, міні, ну, гордітос по-іспанському це такий кремезний, а це <laughs> такі маленькі кремезники, пухлики. От, такого пупсика можна купати, в нього нічого ніде не відклеїться, ручки, ніжки крутяться. Ось, далі. Далі пупси теж вони називаються гордітос, але вже не міні. От, саме оцих пупсів, ось у мене два з намальованими очима. А є такий блок звуковий ззаді. І при натиску пупсик буде сміятися.
Мама, папа.
От. Ви бачили, чому, в принципі, іспанці не дуже рідко роблять такий блок всередині спини, тому що це, в принципі, для діток маленьких. А вже коли пупсик такий більший, деталізований, зі складочками, схожий на дитинку, то такий блок буде тільки, ну, якби портити вид такого пупса. Він буде, ну, там, де складочки, оцей блок буде заважати. І вид буде не такий гарний. Але для малечі ось такі пупси досить класні. Так, далі до яких перейдемо. Давайте ці красунчики, красульки. Так, вони у нас називаються, як вони називаються? Просто Baby, здається, Sweet Baby. Так, до речі, вініл у цих пупсів ароматизований, але дуже-дуже так слабо. Ну, чи не знаю, чи в мене вже, в принципі, до цього запаху виробився імунітет. Ну, я його так майже не чую. Але він такий легкий, ніжний аромат ванільки. Так, ці пупси вже йдуть з волоссям. Волосся прошите, густе, його прям, ну, дуже багато. Ну, так би риженькі, біленькі, чорненькі. О. І різні очки в них, є карі очі, є такі сіро-блакитні очі.
От, вони одягнені святково, дуже їх полюбляють купувати діткам на подарунки. Так, дивимося на артикул 190, тобто 0190, ви знайдете його на сайті. Ціна приблизно 700 гривень. <clears throat> Так. Далі перейдемо. Ага, розмір. Зріст у них 18 см. Далі ось такі класні бержуанки. Вони стоять. Тобто оцей пупсик буде стояти. Ці не будуть, ці тут я сперла на диванчик, а ось ці будуть стояти без опори. Вони 20 см. Є в мене тут і хлопчик, і дівчинка, але без знаків статі вони. Просто в костюмчики блакитному і в рожевому. Так, далі ось такі класні, ну, називаються вони пекоситес. По-іспанськи це веснянки. Вони мають веснянки на обличчі. Зріст 20 см, волосся прошите. Ну, всі ці пупсики можна купати навіть ті, що з волоссям, тому що в них воно прошите. От, ніяких деталек, які б відклеїлись, немає. Тобто вій немає у цих пупсиків, які приклеєні. От вони з різними емоціями. Дуже цікаві. Артикул у них 0124 шукати на сайті. Ціна, мені здається, 750 гривень. Є різні, і з язичком є, і ось такі з посмішкою, і з такою губкою. А, це взагалі з язичком у нас така класна. Так, ще покажу моїх любимок. Любимки мої в блакитних сукнях. От вони такі карі очі мають. І темно-русяве волосся шоколадне. Рижулечки, блондинки, рижулечки. Так, як і обіцяла, розкажу ще про одну серію, яка є у BERJUAN. Це серія Biggers. Так вони називають по-нашому домовичків. Вони називають, що це просто істоти, яких бачать тільки дітки. Ну, <laughs> я би сказала, істоти з тонкого плану. <laughs> От, по-нашому це домовичок. Ну, не скажу, що це ельфік, тому що вушка не ельфійські. Але це такі домовички з великими очима, ну просто дуже класне обличчя, таке деталізоване. Губки. Зараз, може, вдасться відкрити коробочку. Так, от. Величезні очі. А цей пупсик теж 20 сантиметрів.
Ось, дуже класний. У нас є тільки один. Але, в принципі, можна замовити під замовлення. І в наступні поставки пупсів BERJUAN ми їх привеземо ще, якщо матимете бажання. Вони, самі дорожчі, вони вже там йдуть 900 гривень, це стара ціна. Ось. Ні з якими не хочу порівнювати, тому що вони, ну, якби у кожного бренду свої пупсики маленькі. Я краще вам буду розповідати наступного разу про інший бренд. Тому що, ну, порівнювати немає дуже смислу, змісту немає. Вони різні, і такого прям схожого якогось знайти в іншому бренду, ну, можна, але не дуже хочеться. Ось вони такі красиві. Заходьте на наш сайт oopsbaby.com.ua. Я вам сказала, які там номера у них є. От. Або розділ пупсики, і там ви можете їх знайти. Виробник BERJUAN, і вибирайте, який вам сподобався. Чи манюсиків. Ну, я за те, щоб діткам маленьким дарувати от не китайський пластик, ну і не, поки не величезні ляльки, а щось таке, щоб вони, чим вони гралися. Нехай це буде навіть не одна, а дві чи три, але ними вони дійсно будуть гратися замість великої ляльки, яку поставити на років 4-5, яку навіть не тронуть. От. З цими пупсиками можна купатися. Ну, з цією не дуже, тому що в неї вії, які відклеються. А ці можна брати з собою до ванної кімнати і ось такі класнючі. Так, пекосетес. От. Так, на рахунок клейма. Не сильно заморачуються вони з цим. Наприклад, у цих нема взагалі клейма. Ось у цих наче є клеймо. Ну, вже майже видно зараз. Ну, вже, може, бачите, BERJUAN написано. Бержуанки. Ну, але бірка є. От, на сукнях є бірки. Ось, наприклад, тут.
Ну, заявлено, що повністю виготовляються вони в Іспанії. Я думаю, що пупсики однозначно в Іспанії. А на рахунок таких там пластикових детальок, то ну, я би не гарантувала, але вони, в принципі, ніде нічого там не пишуть. Можливо, і в Іспанії їх виготовляють. Але в основному, щоб ви знали і були готові до цього, що пластикові детальки, якісь там бутилочки, пустишки, навіть іспанські бренди замовляють в Китаї, як і весь світ. Можливо, якісь будуть питання, задавайте їх в коментарях. Ось так, такі у нас пупсики маленькі. Цього пупсика дійсно дитина зможе тримати в руках, носити в садочок, його не шкода, навіть якщо він загубиться, можете звернутися, купити ще одного. От. Ціни, відповідно, я вам приблизно сказала. Відносно вони недорогі, ці пупси. Так. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Ставте, будь ласка, нам вподобайки. Будемо вдячні вам за це. Це дає нам натхнення працювати в цій сфері і показувати вам різні ролики. Підписуйтесь на канал. Далі будуть інші бренди, інші пупсики. Дякую всім за увагу. Заходьте на сайт, підписуйтесь на наші соціальні мережі, Instagram, Facebook, TikTok. Всім дякую. До нових зустрічей. Бувайте. Пока.